Дорогий мій, маленький мій Луї. Отже, все кінчено. Ми більше ніколи не побачимось. Пам'ятай це так само твердо, як і я. Ти не хотів розлуки. Ти погодився б на все, бо ми були разом.
Але ми повинні розлучитись, щоб ти міг розпочати нове життя. Нелегко було чинити опір і тобі, і самій собі, і нам обом разом. Але я не шкодую, що зробила це, хоч ти так плакав, закопавшись у подушки нашого ліжка. Ти двічі піднімав голову, дивився на мене жалібним і благаючим поглядом. Яке в тебе було палаюче і нещасне обличчя. Ввечері в темряві, коли я вже не могла бачити твоїх сліз, я відчувала їх. Вони палили мені руки. Зараз ми обоє жорстоко страждаємо, мені це все здається важким сном. В перші дні просто не можна буде повірити, і ще кілька місяців нам буде боляче, а потім прийде зцілення. І тільки тоді я знову тобі писатиму, адже ми вирішили, що я буду писати тобі час від часу. Але ми також твердо вирішили, що мою адресу ти ніколи не дізнаєшся. І мої листи будуть єдиною сполучною ниткою, яка не дасть нашій розлуці стати остаточним розривом. Цілую тебе востаннє, цілую ніжно, зовсім безгрішним тихим поцілунком, адже нас поділяє така велика відстань. Дорогий мій, маленький мій Луї, я знову говорю з тобою, як і обіцяла. Ось уже рік, як ми розлучились. Знаю, ти не забув мене, бо ми все ще пов'язані один з одним. І щоразу, коли я думаю про тебе, я не можу не відчувати твого болю. І все ж минулі 12 місяців зробили свою справу. Накинули на минуле жалобний серпанок. А ось уже й серпанок з'явився. Інші дрібниці знітились, інші подробиці зовсім зникли. Щоправда, вони часом спливають у пам'яті, якщо щось випадково про них нагадає. Уявляєш, я якось спробувала і не могла уявити вираз твого обличчя, коли тебе вперше побачила. Може, спробуй ти згадати мій погляд, коли побачив мене вперше. І ти зрозумієш, що все на світі старається.
І ось я знову з тобою, любий мій Луї. Я як сон, чи не так? З'являюсь, коли мені заманеться, але завжди в потрібну хвилину, якщо довкола все порожньо та темно. Я приходжу і йду, я зовсім близько, але до мене не можна торкнутися. Я не почуваюсь нещасною. До мене приходить бадьорість, бо щодня настає ранок і, як завжди, змінюються пори року.
Роки минають. 11 років. Я виїжджала далеко, повернулась і знову збираюсь поїхати. У тебе, звичайно, свій будинок, любий мій Луї. Адже ти тепер зовсім дорослий і, звичайно, обзавівся сім'єю, для якої ти так багато значиш. А ти сам, яким ти став? Я уявляю, що обличчя в тебе поповніло, плечі стали ширші, а сивого волосся, мабуть, ще трохи і, мабуть, як раніше твоє обличчя все осяє, коли посмішка ось-ось торкне твої губи. А я не буду описувати тобі, як я змінилась, перетворившись на стару жінку. Стару. Жінки старіють раніше за чоловіків, і будь я поруч з тобою, я виглядала б твоєю матір'ю. І за зовнішністю, і за тим виразом ока, з яким би дивилась на тебе. Бачиш, як ми мали рацію, розлучившись вчасно. Тепер ми вже перестраждали, заспокоїлись. І зараз мій лист, який ти, звісно, пізнав по почерку на конверті, стало тобі майже розвагою.
Мій любий Луї, ось уже 20 років, як ми розлучились. І ось уже 20 років, як мене немає в живих, любий мій. Якщо ти живий і прочитаєш цей лист, який перешлють тобі вірні та поважні руки, ті, що протягом багатьох років пересилали тобі мої попередні листи, ти пробачиш мені, якщо ти ще не забув мене. Пробачиш, що я наклала на себе руки на другий же день після нашої розлуки. Я не могла, я не вміла жити без тебе. Ми вчора розлучились з тобою. Подивись гарненько на дату на початку листа. Сьогодні ввечері я дам найточніші розпорядження про те, щоб мої листи доставили тобі в ті числа, які на них вказані. Ось і все. Більше я нічого не додам.